Вітаю! Сьогоднішній день почався з важких для українців новин. Російські окупанти нанесли ракетні удари по житловій інфраструктурі українських міст. Причому варто говорити про те, що вибір цілі є не випадковим. Удари наносилися як по медичних установах, так і відповідно житловій інфраструктурі міста Київ, Дніпро, Покровськ, Кривий Ріг тощо. Вражає географія нанесення ударів, відповідно, як і вибір високоточних засобів нанесення ударів. Мовиться про ракети Х сто один. Точність нанесення удару до десяти метрів. Я не випадково роблю на цьому акцент. Ми про це поговоримо пізніше. Варто говорити про те, що не випадковими є дата і вибір цілей. Давайте по черзі. Дата. Сьогодні український президент перебуває з візитом в Польщі, а завтра має розпочатися ювілейний саміт НАТО, де відповідно будуть прийняті ключові для України рішення щодо розширеного характеру військово-технічної допомоги нашій країні. І відповідно будуть дані політичні гарантії нашій країні щодо подальшої інтеграції в бік Північно-Атлантичного блоку і відповідно гарантії територіальної цілісності і суверенітету нашої країни. І друге, на чому я хотів би акцентувати увагу. В цей же день Віктор Орбан перебуває з візитом в К Н Р. Не випадковий збіг обставин. Мовиться про те, що візит Орбана в К Н Р має підкреслити той факт, що Російська Федерація і, відповідно, на думку російських спецслужб, Україна розглядає К Н Р як центр прийняття рішень, які здатен вплинути на ситуацію в Україні. Тому сам факт нанесення удару свідчить про те, що він готувався заздалегідь. Вибрані дати і вибрані цілі. Про <clears throat> можливі візити президента України Зеленського було відомо заздалегідь. Було зрозуміло, що він буде приймати участь в саміті НАТО. Аналогічна ситуація з візитами Орбана. А тепер давайте подивимося на цілі російських ударів, медичні установи. Причому в Києві це і пологовий будинок, і, відповідно, дитяча лікарня охматдит. Йдеться про демонстративний характер нанесення удару, не про яку випадковість не мовиться. Я не випадково згадав і точність ураження ракет Х сто один до десяти метрів. Тобто про помилку або технічні проблеми засобів ураження не мовиться.
Окупанти свідомо розуміли, що наносять удари по медичних об'єктах, які є під захистом Женевської конвенції, до речі, ратифікованої російськими окупантами. Я нагадаю, нещодавно російські окупанти нанесли удар по медичній установці в місті Липці, Харківська область, причому тоді було вперше використано ФАБ три тисячі. На жаль, українська сторона не акцентувала на цьому увагу. Півтора тонни вибухівки впали на голову медичним співробітникам. За російською версією, медична установа в Липцях використовувалася як пункт постійної дислокації особового складу Збройних сил України. Натомість дані об'єктивного контролю, в першу чергу російської сторони, засвідчують, що на момент нанесення удару ані важкої бронетехніки, ані переміщення особового складу Сил оборони України не зафіксовано. Тобто можемо говорити про те, що Російська Федерація послідовно наносить удари по медичних установах українських міст. Мета їх декілька. Перше – це паніка, хаос і, відповідно, недовіра до дій центральних і місцевих органів влади з боку широких верств українського населення. Друге – це військово-політичний тиск на військове і політичне керівництво України з метою пристати на російський план врегулювання, як вони кажуть, війни в Україні, а фактично територіальні поступки. Тому я ще раз наголошую, не випадково вибрано день нанесення удару. Це і перебування Зеленського з закордонними візитами за межами України і, відповідно, візит Орбана в Пекін. Таким чином, Російська Федерація дає чітко зрозуміти, що це чергові для них червоні лінії, причому вони абсолютно не рахуються з такими поняттями, як міжнародні іміджеві втрати держави. Про які іміджеві втрати йде мова? Якщо згадати, що ще тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року російський диктатор заявив про те, що під час Другої світової війни союзники відкрили скриньку Пандори. Російський диктатор мав на увазі нанесення коврових бомбардувань по німецьких містах Кьольн, Дрезден тощо. На думку Путіна, доцільності в нанесенні цих ударів не було, але він давав чітко зрозуміти, якщо союзники тоді перейшли червоні лінії, то відповідно він залишає за собою права на аналогічний сценарій, але вже на території України. Ще раз підкреслю, оце був перший сигнал про те, що Російська Федерація у разі, якщо не буде досягнуто цілей безпосередньо на лінії бойового зіткнення, перейде до тактики терору проти цивільного населення. І, відповідно, в центрі уваги російської В К С опиняться медичні установи, освітні заклади і, головне, житлові будинки. В Києві удар був нанесений по житловому будинку. Один з ударів. Співпадіння? Ні. Розрахунок. І друге, варто говорити про те, що цим терором Російська Федерація дає сигнал країнам Заходу, що якщо, відповідно, буде продовжено практику розширеного характеру військово-технічної допомоги нашій країні, і головне, будуть дані політичні гарантії нашій країні щодо і євроатлантичної інтеграції, і, відповідно, подальшого зближення цивілізованим світом, то Російська Федерація залишає за собою право щодо нанесення ударів по житлових об'єктах на території України, не рахуючись кількістю жертв серед цивільного населення. А я нагадаю, станом на п'ятнадцяту нуль нуль в Києві вже десятеро загиблих і під завалами є ще люди. Атака росіян на Дніпро і Кривий Ріг. Кількість постраждалих зросла до сорока семи, одинадцятеро загинуло. Аналогічна ситуація на сході України. Унаслідок ракетного удару по Покровську загинуло троє цивільних осіб. І цей перелік можна продовжувати. На жаль, як бачимо, не зупиняється не перед чим. Тому, відповідно, основне завдання української сторони – це донести нашим європейським партнерам і, відповідно, Сполученим Штатам, що Російська Федерація – це країна-терорист, яка свідомо йде на характер нанесення ударів по медичних установах і житлових будинках. І говорити про те, що це питання може вирішити тільки по шляхом надання нам чергової партії систем протиракетної та протиповітряної оборони, на жаль, ні. Ми не вирішимо подібного характеру допомогою. Основне – подальший ракетний терор з боку російських окупантів.
Ми маємо чітко артикулювати до країн Заходу з приводу відповідних гарантій українській державі щодо розширеного характеру військово-технічної співпраці і, відповідно, гарантій того, що Україна не стане розмінною монетою можливих політичних договірняках Російської Федерації з країнами Заходу, що питання миру в Україні не буде пов'язане з питаннями територіальних поступок з боку нашої держави. Це має бути основний меседж офіційних осіб України на зустрічі з нашими закордонними партнерами. А стосовно Російської Федерації, ще раз підкреслюю, країна стала на шлях терору. Відповідно, українська сторона залишає за собою право на відплатні удари по території Російської Федерації, але на відміну від країни-агресора, ми не воюємо з цивільним населенням. Українська сторона має наполягати на тому, що ці ракетні удари по території України мають нарешті переконати країни Заходу щодо надання Україні можливості нанесення удару по інфраструктурних об'єктах на території Російської Федерації, а в першу чергу це військові аеродроми і, відповідно, польові склади з Б К і пункти постійної чи тимчасової дислокації з використанням засобів ураження з дальністю більше трьохсот кілометрів. І головне, про що ми маємо розуміти, з терористом не можна сідати за стіл перемовин. Я нагадаю росіянам слова їхнього ж диктатора: з терористами не розмовляють. Росія сама собі підписала фактично вирок. І подальше завдання країн Заходу – це політична, економічна, фінансова ізоляція цієї країни, перетворення Російської Федерації в країну ізгой. Не поступові пом'якшені санкції мають вирішувати це питання, даючи можливість Російській Федерації заробляти грубі гроші, які потім йдуть на фінансування агресії проти нашої країни. А чітке усвідомлення того, що Соломоновим рішенням не можна вирішити питання збереження людських життів.
На сьогодні все. Тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.